Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua. Мене звати Сергій і сьогодні, бачите, ми в лісочку. Е, засніжило трошечки, але я надіюся, що копати буде комфортно. Небагатий, невеликий шар е, снігу, тому е, все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Ну, а ви вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться відео до кінця. Е, вкотре дякую нашим хлопцям і дівчатам, які носять форму в пікселі і відстоюють нашу незалежність. Тому слава Збройним силам України. А ми до копу. Так, товариство, ну, що ви зрозуміли, десь, може, сантиметрів три-чотири снігу. Е, земля більш-менш нормальна. Так, і... І... <laughs> Чекайте, десь, десь була тут монетка. Так, а ну. О, є якийсь кругляк. Скоріше всього, совдепія. Скоріше всього, одна копійка. Так і є, друзі. Ну нічого, перша монетка на сьогодні є вже. Так, одна копійка. Який рік, до речі. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Одна копієчка. Вже навіть обгрижена. Ось бачите. <laughs> Ну добре, забираємо, продовжуємо далі. Попадається ще одна монетка. І цього разу у нас знов таки дві копійки, шістдесят перший рік. Ну, маю на увазі совєти. шістдесят перший. От така от. Забираємо і ходимо. Ліс, як бачите, засніжений. Чистенький, до речі, не дуже багато мусору, сміття, тому ходити комфортно. Ще без, ще без сигналів було більше трішки. Продовжуємо. Так, товариство, дивіться, що попадається. Гудзик з номером двадцять два. Якби хтось питав, це моє улюблене число. Чому? Тому що вчився в двадцять другій школі, народився двадцять другого числа і попадається номер двадцять два. Ну, красота. Ще одного гудзика знайшов, лисого, тому навіть його і не знімав, то вже побачите на лопаті. Ну а тим часом продовжуємо.
Так, товариство, є ще одна монетка. І цього разу у нас... Що у нас? Знову ж таки радянщина. Знову ж таки радянська, але якась цікавіша. двадцять копійок. О, це вже щитовик, я вже бачу. <laughs> Так, минулого відео не знав, як це сказати. От, є рамочник, є щитовик. Це щитовик. От, зараз почистимо. Подивимося, який рік. тисяча дев'ятсот тридцять другий, друзі. тридцять другий. Щитовичок, бачите? Ось така монетка. Ще таких, чесно кажучи, не знаходив. <laughs> Ось. Ну, знову ж таки, на нашій, на, ну, на заході України не дуже таких є. Більше гелери, ось, гроші. А це от щитовичок такий попадається. Ну, забираємо і продовжуємо далі. Ще одна монетка. Ну, сьогодні монетний день. Так, знову радянщина. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Дві копійки. Ні. Золото партії. О, бачите? Отакі. <laughs> Забираємо, йдемо. Так, товариство. Лакі Деус! До речі, підписуйтесь, підписуйтесь.
Всім привіт!
Ось, треба контент дивитися, тому що справді дуже якісний контент.
Дивитись, коментувати, ставити лайки.
Рекомендую.
І буде більше контенту.
Вподобаєчки і... І... Так, гудзик попадається якийсь. А, дивись, який цікавий. Так само з номером, чи ні?
Так, восьмий номер.
Восьмий номер, друзі. Був двадцять другий, а це восьмий.
Вроді.
Ну, цікавий. Ціленький, дивіться. Все є. Я не сильний по тих гудзиках, але тим не менше. Є, є знахідка. Забираємо і продовжуємо далі. Так, друзі, ще один монетний сигнал. І... Де це вона? Ага, о.
Ну, сьогодні коп по-радянськи. Ось, сімдесят третій рік, одна копійочка. Ну нічого. Ще, значить, не вечір. Продовжуємо далі. Друзі, між двома деревами є сигнальчик. Зараз ми підкопаємо. А чим будемо підкопувати? Ха-ха. Ось такий от ножик маю гарний від Terran Blade.
Ще й бачу іменний.
Угу. Е. І таке буває.
Ехо війни.
Ага. Забираємо. Потім десь викинемо на одне місце. Продовжуємо далі. Так, друзі, ще одна монетка попадається. І що? О, ну це вже цікавіше. Е, буратінка, певно, що? Це вже цікавіше. Е, скажу так, е, ліс стає все густіший і густіший. Ось, і вже щось починає по середньовіччю попадатися. Так. Ну, вбита, але е, сам факт, е, що е, старий вже ліс починається. Тому забираємо і продовжуємо далі. Так, сніжок починає падати. А у нас знахідка. Так, друзі, це кресало. Середньовіччя, певно, що. Як ти думаєш, Коль?
Скоріше за все, або ж то гарда від саблі.
Ну, як так, або варіант. Щось з цього періоду. Ваші варіанти, ваші думки, що це може бути. Е, желізо таке коване, старе. Ну, або кресало, або від е, саблі. Ну, забираємо, продовжуємо далі.
І так, друзі, є файний сигнал. Зараз будемо копали в прямому ефірі.
Показує вісімдесят вісім дев'яносто. Зараз подивимося.
Зараз глянемо. Сигнал такий потужний.
Зараз я зараз палку, щоб не мішало. О!
І саме головне, що глибокий сигнал.
Глибокий, зараз кельт. Або талер якийсь. Викопаємо. О, викопали.
Єс.
І що це в нас? Поки нічого. Вже є.
Десь ось тут.
Монета. Ні. Донишко від, від патрона, та? Ні, це від люльки кришка.
Відлюдки, певно, та.
Та, кришечка від люльки, ми вже думали. Попали на правильне місце. Зараз Сергій почистить. Та й подивимося.
Оп.
Десь впало.
Ну, така от, бачите.
Люлька від... Ой, кришечка від люльки.
Кришка від люльки.
Беремо.
Файно є. Маємо ще одну монетку. Ну що, підозра знову ж таки на радянщину. Ну, сьогодні у нас ліс. Монетний, але не те, що би хотілося. Так, одна копійка, друзі. Одна копієчка. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік мого народження. Сьогодні якісь співпадіння. Ні, вісімдесят восьмий рік. Ось така от копієчка. Забираємо, йдемо далі. Вже трохи помучилися, але е, до машини дуже далеко. Тому так от йдемо ще на одну точку, перевіримо та й будемо йти вже помаленьку до машини. Друзі, е, є ось в цій ямці сигнальчик монетний. Так, двадцять копійок.
двадцять копійок.
тисяча дев'ятсот.
Не знати який.
Ну, рамочник.
Старенький ще. Зараз протремо.
сорок шостий або сорок восьмий. От. І саме головне, що тут є ще один сигнал, давайте будемо зараз його копати.
Ага. Давай потримай поки.
Так.
А ти копай.
Десь заховалося.
Ау.
Аво, є. Є монетка ще одна.
Так само радянщина.
Ну, повитирай, що це у нас таке. Але десять копійок.
Так, до речі, теж десять рамочних.
Може, сорок другий рік?
Ага. <laughs>
<laughs>
Треба трошки краще почистити. Певно, п'ятдесят другий. п'ятдесят п'ятий.
п'ятдесят п'ятий.
Ось таке от. Ну, йдемо далі. Сьогодні у нас ліс, який не дуже радує.
<laughs> Але що маємо, то маємо. Може, щось краще ще попадеться. Поки ходимо, шукаємо.
Справді, ліс радує монетами, але не тими, що би хотілося. Але не цього разу, друзі. Крейцер! Нарешті щось, щось з старшого, ніж радянщина. Так, крейцер, друзі, є. Зараз будемо бачити, що за крейцер. Ну, ну хоч нарешті, як то кажуть. Ми сюди за середньовіччям взагалі-то приїхали. Але <laughs> у випадку о, мого сьогоднішнього відео і <laughs> крейцери підійдуть, а то все радянщина та і радянщина, одна буратінка. Ось, ну і що там ще? Е, е, і одне кресало. Ну, ну, шайба, друзі. Ось нічого не видно. Але це крейцер сто відсотків. От навіть, бачите, видніється е, бюст якогось короля-імператора. Ну, вподобайка і продовжуємо далі. Так, ще одна цікава знахідка. Це кольцо від, від е, голубів. Ось тому, хто там. Так, дві тисячі восьмий рік. Ось є номер.
Ро. Що, Румунія чи що? Ось така от, таке колечко. Ну, забираємо та й продовжуємо далі. Так, ще одна монетка, друзі. Радянщина. Навіть не дивлюся. Показую, що викопав. О, так, двадцять копійок. Знову ж таки, рамочник. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Продовжуємо. Так, друзі, ну що, ось такі от сьогодні і того. Ну, в першу чергу, як вам знахідка? Топ. Е- топ знахідка. Совдепія, але колір сонця. Красота. Далі, що там у нас? Е, буратінки, є, до речі, срібло. Ось таке от. Є кресало, є багато монеток. Ось крейцери, дивіться, які тридцятка і п'ятнадцять крейцерів. От така от штука. І, е, до речі, двадцять сім монет на чотирьох. Е, то, що я говорив, цікаво попалася мені куля. До речі, можете сказати, е, чия це. Пишу, ну, кажуть, що це середньовіччя. Ось, так само в хлопців попалися цікаві кулі, якісь такі от. Е, от таке от. Отакі от сьогодні, друзі, пригоди на чотирьох. Досить непогано, я би сказав, враховуючи те, що є колір сонця. Ось так от. Тому варто за такий капот поставити вподобайку. Дякую, що були разом зі мною. І до наступних зустрічей. Хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Дякую.